Остання подія, яку хотіла б говорити, це вбивство Андрія Портнова, <laughs> проросійського, хоча він би подав в суд за цей вислів і, напевно, би виграв суд.
І апеляцію.
І, можливо, апеляцію, так, вбивство в Іспанії Андрія Портнова. Якщо чесно, така шокуюча новина особисто для мене.
Позитивно.
Супер позитивна.
Ну, для журналістів, насправді, вчора, мені здається, велика кількість колег, знаєте, так видихнула, тому що кількість позовів, які були разом з Андрієм Портновим у наших колег, і в тому числі і Kyiv Independent, Громадське, тобто, мені здається, він судився з усіма.
Або судився, або кошмарив.
Так, тому, звісно, ну, я думаю, що якщо не зраділи, але, думаю, здихнули з...
Та зраділи всі, та ну.
Та слухай, там мене відкорковували.
Ну, це Фейсбук був, наша бульбашка.
Там,
Вся суперрадості.
Я намагаюся, знаєте...
Як можна не радіти смерті Путіна? Ну, припустимо, ну він ворог. Портнов – це ворог, ворог України, який робив все, щоб Україна не вийшла із того стану, де вона була за Януковича. Він вів гібридну війну проти нашої держави просто в судовому сенсі, щоб ми були failed state. Він ворог, я радію.